Всім привіт! Сьогодні хочу розповісти вам про однорічні квіти, які я висівала цього сезону. І ті, що сію вже багато років, вони для мене як паличка-виручалочка, допомагають заповнити порожні місця в саду, де ще тільки підростають основні рослини – хвойні чи декоративно-листяні багаторічники. Перша улюблениця – майорець. Його ще називають цинія. Це дуже вдячна квітка, красива, довго тримає цвіт, невибаглива. Єдине, що може зіпсувати настрій, це борошниста роса. У нас часто бувають дощі та різкі температури, і це сприяє появі хвороби. Але я вже знаю, як з цим впоратись. Обробляю рослини ближче до серпня, щоб берегти їх від хвороб. Майорці гарно ростуть будь-де, на схилі, у квітниках. Вони бувають різної висоти, відтінків, форм, дуже красиво кущаться і пишно виглядають. Особливо рекомендую, якщо сад молодий і ще не заповнений, ці квіти створять живу картину замість голої мульчі. Друга моя любов – петунія. Зазвичай її вирощують у кашпо, але я люблю висаджувати її просто в ґрунт. У мене вдома вистачає вазонів із кімнатними рослинами, а в саду хочеться природності. Петунія – чудовий варіант, щоб закрити ділянки, які ще не засаджені або схильні до заростання бур'янів. Люблю сорти Easy Wave, Tidal і різні сорти сурфіній. Найбільше яскраві, насичені, червоні або рожеві. А цього року експериментувала з фіолетовими відтінками. Дуже сподобались. Вперше цього року посіяла дзвоники, карпатські персиколисті сорту водограй. Вони вже дали перші квіти. Попереду великі суцвіття, які чудово виглядатимуть на тлі туй.
Також посадила ще один сорт Ізабель, але поки не квітне. Можливо, зацвіте наступного року. Зовні дуже нагадують наперстянку. Навіть трохи засумнівалася, чи не підмінили насіння. Ще одна рослина, яку цього року тестувала – матіола. Гарно зійшла, все йшло добре, але не розквітла. Вигнила тільки стебла. Можливо, неякісне насіння, можливо, умови не підійшли. Поки не планую сіяти її знову. Сподобалась віола, але не вся зійшла, хоча насіння було професійне. Червоний відтінок виявився не червоним, а більш до бордового, хоча теж привабливо виглядає. Деякі кущики прижилися, хоч не всім підійшли умови у відкритому ґрунті. Айстри. Ще моя одна улюблена квітка. Ну, це буде про них іще окрема розмова, але зараз стоять в бутонах, чекаю їхнього цвітіння. Уже знаю, що сіятиму їх в наступному році. Люблю їх за асоціації, які вони в мене викликають. А ще про мальви. Цього року знову посіяла. Зараз ви споглядаєте минулорічні сіянці. Дуже люблю цю високу червону квітку. Насіння купувала махрове, але підозрюю, що буде звичайне, як і цього року. Та це мені не, на, не критично. Головне, щоб була здорова і гарна. Але є нюанси. На мальви нападають гусені. Через дощі я пропустила момент обробки, і шкідники цим скористались. Тож наступного року обробка обов'язкова, профілактична. Нехай це буде і моя, і ваша пам'ятка на майбутнє. На цьому все. Дякую, що додивились відео. До нових квіткових історій. Далі обов'язково буде.